Привіт усім! Як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фраїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Сьогодні будемо спілкуватися із головним лікарем Центральної міської клінічної лікарні Тарасом Масляком. Поговоримо про брак кадрів, брак ліжкомісць, нещодавно відкриту поліклініку у Пасічній, а також про поїздки медиків до прифронтових зон.
Проаналізувавши певну ситуацію по наших мікрорайонах Івано-Франківська і кількість поступлення наших людей Івано-Франківська, ми побачили, що певний відсоток, і то немалий, є жителі мікрорайону Пасічна. Про це ми зробили давніше. Ми говорили з нашим міським головою, попросили його про таку річ, і нам було виділено приміщення в цьому мікрорайоні, і ми там зробили один із підрозділів або віддалений підрозділ, це консультативна поліклініка, де приймають всі ті спеціалісти, лікарі, які працюють в центральній клінічній лікарні. Це кардіолог, це кардіохірург, це травматолог, це ревматолог. Практично всі спеціальності, які є в нас, вони там приймають вже. За цей короткий період, що ми відкрили це відділення консультативне, у нас звернулося майже до 300 чоловік. Це тільки, які були на консультаціях у наших спеціалістів. В середньому в день до нашого спеціаліста звертається від 5 до 10 чоловік. В принципі, це ще небагато, але це є робота, яку ми робимо для комфортності тих людей, які там живуть. Крім того, у нас через день проходить забір аналізів. Крім того, там кожен день працює УЗД, діагностика, також електрокардіограф працює. І ще додаткові обстеження ми там будемо докладати, але в міру потреби. Крім того, ми зробили там денний стаціонар. Жителі цього мікрорайону можуть прийти туди, звернутися до спеціалістів або до терапевта, який там працює, при певних потребах, і ми їм даємо різні, можемо проводити різні маніпуляції, наприклад, інфузійну терапію, ін'єкції різні, діагностика. У нас там стоїть діагностичний апарат УЗД, там є електрокардіограф. Туди приїжджають своїм обладнанням і офтальмологи, і лори.
Мабуть, що то не тільки в нашій лікарні ця ситуація. Брак кадрів є через те, що пішла міграція за рахунок війни. Багато є переселенців, які приїхали до нас і які від'їхали від нас, виїхали. Дуже відчутно на сьогоднішній день це є середній медичний персонал, це є медичні сестри. Ми на сьогоднішній день запрошуємо і запрошували також молодший медичний працівник, це санітарки. Ми теж людей запрошуємо, ми нашим людям і зарплату періодично піднімаємо для того, щоб люди були зацікавлені. У нас там, наприклад, у санітарок середня зарплата це є від 10 до 16 тисяч. І відповідно до того і медичних сестер, і лікарів, для того, щоб утримати спеціаліста. Ніколи у нас не було плинності з лікарні наших працівників, як в цьому році. І через що зараз відчутно так досить сильно, тому що кількість пацієнтів збільшилась практично на 30% порівняно з попередніми роками, а кількість лікарів на сьогоднішній день і медичного персоналу зменшується. І матеріально, і морально, можна так сказати, допомога нашим військовим і нашим колегам, які живуть у прифронтових містах. Це лікарням, лікарям, які на сьогоднішній день просто мають величезну. Ми маємо проблему тут з нашими спеціалістами, а вони мають в 12 разів більшу, і в них не вистачає різних спеціалістів, лорів, терапевтів, ревматологів вузької спеціальності. І через що, так як попередні роки, коли ми з моєю командою їздили в Попасну, там надавали таку медичну допомогу для цивільного і військового населення. Зараз по проханні міського голови, бо до нього звернувся один із мерів прифронтових міст, ми практично готуємо нашу команду лікарів, які будуть їздити туди для надання медичної допомоги і діагностичної допомоги людям, які живуть при прифронтових зонах. Спеціалістів треба різних, треба лора, треба офтальмолога, треба ревматологів. Ну, основному це вузькоспеціалізованих лікарів, які потрібно там. Ми плануємо на пару днів туди їздити. Я думаю, що там безпеку нам організують, але примусово силоміць ми не маємо права, тільки має бути свідома людина і по власній волі згодитись приймати участь в цих акціях.
Цього року ми практично приймаємо участь у 18 грантах, але 5 з тих 18 5 грантів ми вже виграли. Ми війшли і ми є учасниками якби фінансового винагородження за те, що ми приймали участь в цих грантах. Основні два гранти такі, це матеріально-технічні, це є грант з Польщею, поляками з приводу то, що ми там 300 тисяч євро, це ми закупівля автомобілів і дрібного медичного обладнання, а також навчання <coughs> нашого персоналу. На протязі останніх там 10 років практично нового медичного транспорту, спеціального транспорту у нас не було закуплено. Весь цей транспорт, який у нас є в центральній клінічній лікарні, це все нашими колегами або партнерами, які нам подаровані. Це там є у нас 2 чи 3 реанімобілі, це є легкові машини, які ми більшу частину цього транспорту ми передали у Збройні сили нашим військовим. І проаналізувавши це, ми вирішили закупити один транспорт, одну швидку для перевезення пацієнтів, а другу машину, це спеціалізовану, для проведення виїзних рентген-обстежень. Тому що воно потрібно і для нашої лікарні, і для, я думаю, всієї нашої області. Ще один грант – це є грант Румунія, Угорщина, Молдова. Це грант на добудову одного із наших корпусів. Теж це великий грант, який ми його будемо починати слідуючого року. Зараз ми доробляємо всю документацію, яка для того, щоб проведення цього гранту. Цей грант розрахований на 2,5 роки. Це тут в центральній клінічній лікарні ми будемо робити добудову із одних приміщень. У нас на сьогоднішній день певна частина ліжкового фонду, це майже 120 ліжок, є під іншою медичною установою, де юре і де факто. І в нас з 450 офіційних є 350 ліжкомісць. Але кількість пацієнтів порівняно з попередніми роками на 30-40% більша. Наша лікарня постійно є перевантажена Це основа, це жителями нашого міста і нашої області. Крім того, от ми робимо аналіз поступлених пацієнтів, це від 40 до 60% це є пацієнти з нашої області. Це є Галич, Богородчани, Тлумач, Надвірна, Калуш, які до нас приїжджають. Ну, в якійсь мірі це для нас дуже добре, тому що це показує про якість наших працівників, якість нашої медичної допомоги, що до нас звертаються всі жителі Івано-Франківської області і прилеглих областів. У нас є з Тернопільщини, у нас є Закарпаття, і то, якщо по цифровому відношенні, то, наприклад, в Тернопільщині чуть-чуть не 3-4% пацієнтів, які приїжджають звідти до нас на лікування. Так само з Закарпаття, з Львівської області, практично за весь цей період не тільки в палатах, а люди і лікуються по коридорах, всіх тих місцях, де можна поставити ліжко. Знову ще раз повторю, це дякуючи тим людям, тим пацієнтам, їм за їхнє розуміння, що вони не скаржаться ні вверх, ні вниз, що їх тримають на коридорах, вони хочуть просто дістати якісну медичну допомогу. За це я дякую своїм лікарям, що вони за їхню роботу, що до них йдуть пацієнти, і вони вміють з пацієнтами так лагодити і порозуміти, що пацієнт не скаржиться на той дискомфорт, який в нього є про перебування, а задоволений тим лікуванням, що надаємо ми. Ми практично 100% поки що даємо нашим пацієнтам медикаменти. Я можу це відповідально відповісти за свої слова. Так воно є, тому що витрати у нас на медикаменти, мабуть, що є дуже великі. На сьогоднішній день нам не вистачає, ну, приблизно десь 100 ліжок. Якщо б ми мали ще 100 ліжок, у нас би було не 400 пацієнтів, а би було 450-500. Це теж фінансова підмога, але ми знаємо, чого у нас така ситуація, і ми мусимо терпіти, тому що нам треба перемога.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.